П'єр Булль. «Планета мавп». «Планета мавп» – це науково-фантастичний роман французького письменника П'єра Буля, написаний у формі щоденника. дві тисячі п'ятсотий рік. Експедиція з трьох людей вирушає до раніше неможливої подорожі. За пару років свого життя подолати сотні світлових років на новітньому космічному кораблі. Але є і мінус. На Землі тим часом пройдуть сотні років. Але чи зупинить це справжніх одинаків та ентузіастів? Ось і журналіст-початківець Улісс Меру не зміг втриматися від спокуси великої подорожі. Вони досягають своєї мети та висаджуються на планету, яка могла би бути сестрою-близнючкою Землі. І навіть майже одразу зустрічають людей. Тільки люди цієї планети, здається, зовсім не мають розуму і поводяться як тварини. А справжніми господарями планети стали мавпи. Горили зайняли нішу мисливців і грубої сили. Шимпанзе стали вченими, а орангутанги – пихатими і чванливими професорами. Мавпи добре уживаються один з одним, не конфліктуючи і не воюючи, а наголосивши на вивченні еволюції та мозку. А оскільки люди найближчий до них вид, у лабораторіях опиняються саме вони. Уліса Меру теж посадили в одну з таких кліток, і тепер йому треба довести, що він людина розумна. Але для цього доведеться продертися через бюрократію та впертість орангутангів. П'єр Булль зробив такий простий, але, але дуже яскравий переворот. Лише поміняв місцями два види. Дозволив людині-героєві та людині-читачеві поглянути на це збоку. Сповнена їдкої іронії, ця книжка була і зостається рефлексією на тему соціальних змін і вічного циклу розвою та занепаду великих цивілізацій.
Чудова, чудова історія про те, як вінець творіння Божого падає зі свого п'єдесталу і одягає шкіру істоти, яка не має ні прав, ні співчуття, ні елементарного гуманного ставлення. Адаптація людини в нових диких для неї умовах призводить до її внутрішньої зміни, яка не ламає її як особистість. Всі герої чудово прописані. Жива розповідь буквально переносить читача на планету мавп. Отож, два або три чудово проведені вечори вам гарантовані. П'єр Булль «Планета мавп». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.